Хотіла вам зазняти початок сьогоднішнього дня. Всім привіт! Але я загубила камеру, тільки що її знайшла, а я вже поїла. Чим з вами поділитися? Ходили ми сьогодні зранку в садочок на дві години приблизно. Максимка, ан кашу. Молодець. Говорила з психологом. Потім ми з Максимком лишилися в групі. Каву собі зроблю. Загалом потім ми з Максимчиком були в групі. Психолог хотіла подивитися, в чому саме проблема. В чому може проблема з комунікацією, виховательки з Максимом чи з дітками, що Максимчик відмовляється йти в групу. Але почалась тривога і, на жаль, вся наша комунікація півтори, да, десь півтори чи дві години пробула серед несучих стін, коротше. В кімнаті такій спеціальній. Проблема виховательки, мені здається, в тому, що вихователька безсоромно мені каже, вашій дитині би піти до лікаря, щоб їй прописали якусь валер'янку або травку, щоб він був поспокійніше. Тобто, у виховательки там така група, в більшості всі дуже спокійні діти, і один Максим, він дуже активний, він от любить, йому все всюди потрібно. Тобто те, що я на відео кажу, що він активний, він дійсно активний. Це я не перебільшую. Та, він може сам бавитись, але він дуже активна дитина, він потребує багато уваги. І от вихователька собі дозволила таке мені сказати вже не перший раз. Як це скаже, <laughs> сказати, прийшлось трошечки м'яко їй закрити рот, тому що якби це є робота. Правильно, з дітьми. В неї, вона не в державному садочку, де тридцять дітей, вона в платному, де в неї вісім, дев'ять, десять. Група десять людей, десять дуже рідко ходять. Якби вона має справлятися. Їй за це платять гроші. Ну ладно, не суть. Я подивилася на ставлення виховательки до Максима, подивилася, як Максим комунікує з дітками. І що мені порадила психолог? Психолог мені порадила зробити паузу, тому що це ненормально, коли пройшло півроку і дитина не може адаптуватися до садочка, коли йому потрібна мама, коли він в такі істерики впадає. Щоб ви розуміли, в садочку він постійно хотів, щоб я була десь недалеко. Навіть коли я пересідала, наприклад, з одного куточка в інший куточок тої кімнатки, де ми були, він постійно, він отак здригався, дивився, ну не те, щоб здригався, він отак, мама, мама, дай руку. Отак, отак це відбувалося. Коли я йому хотіла поміняти підгузники, я просто пішла за серветками, він зразу за мною побіг, бере отак мене за руку і каже, пішли додому. Якби півроку майже пройшло, адаптація от така у нас. Ми почали розглядати варіанти. Серед варіантів зробити перерву два тижні, віддати його тільки на півдня. Другий – забрати його на місяць, тоді знову вернути в садочок з м'якою адаптацією. Третій – змінити садочок.
Четвертий – взагалі не віддавати в садочок. П'ятий – найняти няню, сидіти вдома. Який би з варіантів ми не вибрали, а ми вибрали забрати його поки з садочка на неві-, ну, не невідомий який термін, просто забрати. От я з директрисою домовилася, що я маю писати заяву про відрахування. Нам психолог порадила, щоб він повністю двадцять чотири години не був зі мною. Каже, хоча б десь його сепаруйте від себе на дві години. Хоча б на дві години, каже, раз в пару днів, щоб він розумів, що навіть якщо він з мамою вдома, то він все одно не проводить весь свій час з мамою. Плюс це буде розгрузка мені, тому що в кого активні діти, мене зрозуміють, бути весь час з активною дитиною, весь час бути ціл, ну, направленою на, на цю дитину, на ігри з нею, на розвиток, на комунікацію, ти дуже швидко виснажуєшся. Дитина, яка дає енергію, так і її забирає. І забирає вона її набагато більшій кількості, ніж вона тобі її дає. І дуже швидко ти виснажуєшся. Також нам порадили сходити до... У нас на іншій локації того садочка є спеціаліст по поведінці. Тобто ти туди приходиш декілька днів підряд з дитиною, і оцей спеціаліст по поведінці, я не знаю, я не пам'ятаю як точно, терапевт по поведінці, щось там по поведінці, от хтось там якось називається цей лікар, визначає, що не так, чому дитина не може відпустити батьків. Тобто, якщо забрати, от, наприклад, що він до мене прив'язаний, або те, що зараз, наприклад, з зими на весну переходить, кажуть, що діти це дуже тонко відчувають. Якщо це забрати, то якісь вікові е, потреби його, то от подивитися, що саме йому не підходить, що саме його заставляє мене не відпускати, що він так до мене прив'язується. Камери ми не дивилися, тому що я не бачу сенсу дивитися камери. У нас нормальна вихователька, да, слегка може оце от може сказати, ляпнути, ну, але ми всі люди, ми можемо щось ляпнути. Та й тим більше ми забираємо Максима з садочку, да. Я це говорю прям не з посмішкою, тому що це мій особистий час, який був, і його знову не буде. Я їздила на роботу, якої знову не буде. Я чотири рази на тиждень моталася всюди, в різні локації, спілкувалася з людьми, ну, була в русі, і тут в мене бабах знову на голову, ніби я знову народила дитину, маю сидіти вдома. Я не скаржуся, просто мені треба буде до цього звикнути. Плюс, коли з Максимом я не можу займатися спортом, тому що він мені постійно заважає. І треба буде якось цей процес налагодити. Можливо, все-таки прийдеться розкашелитися і купити собі абонемент в Спортлайф, щоб я могла від нього відпочити, піти в Спортлайф на дві години, і Андрій з ним якраз цей час проведе час. Ну, плюс можна купити, тому що ми ж за наступний місяць не будемо платити садочок, якраз можна і купити абонемент. Тим більше мені Андрій дуже хорошу мотивацію дав на день народження. Він сказав, що він планує мені подарувати.
І там дуже треба, щоб я була в хорошій формі. Я тепер чекаю свій день народження. І чим ближче до дня народження, тим більше мені треба контролювати, що я їм і чого не їм. І, до речі, ще одне, з дитиною дуже складно вдома контролювати вживання їжі. Тому що от перший тиждень, коли я тільки почала очистку, Максим захворів і теж був весь тиждень вдома. І було мені, мені було максимально складно зібратись і нічого не їсти. Максимально складно не запихнути собі кусок в рот. Бували навіть два рази, коли я запихала кусок в рот, пережовувала і, вибачте, випльовувала, бо мені хотілося. Тому що це дитина, ти її чотири рази на день годуєш, і вона не їсть вісім на шістнадцять, вона їсть там, наприклад, він встає сьома п'ятнадцять зараз, він їсть приблизно восьма, восьма тридцять, тоді в нього йде перекус близько десятої, тоді він обідає перша, друга, тоді в нього знов якийсь перекус після сну, як він прокидається, там четверта, п'ята, шоста, коли він прокинеться. І вечеря йде повноцінна, восьма, дев'ята, ну, восьма. Зазвичай зараз дев'ята, ем, зараз це йде десь сьома, тому що Андрій в дев'ятій вже його кладе спати, тобто інколи в дев'ятій він зараз навіть спить. Ми зміщаємо йому графік, ми його намагаємося тепер вкладати раніше, але він і почав вставати раніше. Ну, це таке вже. Для мене зараз не те, щоб... Коротше, переді мною зараз полоса таких перешкод, мені треба знову адаптуватися до того, як з ним проводити день, до його графіку, до того, щоб йому готувати, тому що я від цього дуже відвикла вже за ці п'ять місяців. Плюс мені треба якось так розподілити час і енергію, щоб вдало займатися спортом. Хто скаже, може займатися, коли він спить, щоб ви розуміли, він вдень не завжди спить. Якщо він за тиждень два рази поспить вдень вдома, це от люкс, його вкласти дуже складно. І якось закрити собі рот і не їсти, а як це зробити, це поки я от не знаю. Якось так. Розказала вам, що відбувається. Що можете порадити? М? Я за садок забембала вже, там? Мені просто... Я не хочу... Я не можу сформулювати думку. Дуже великий потік думок в голові. Максим, він виросте дуже співчутливим, дуже розумним чоловіком, якщо ми його не будемо ламати в дитинстві. От зараз період, каже Максим, коли мене не треба, коли його не треба ламати. Не казати, що отак роби, бо так треба, бо так кажуть всі. Ото не роби, бо так не можна, бо так, бо так от в суспільстві прийнято. І розумієте, оця тонка грань, щоб зараз його не зламати і наступні, наступні роки його не зламати, це відповідальність на наших плечах. Тому ми до цього серйозно відносимося. Тому якщо в садочку вже категорично все, Прям так серйозно. В плані, що він прям сам вже говорить, що він туди не хоче. Хоча йому там подобається. Тобі подобається садочку? Та. Тобі подобається Лего? Та. Тобі подобається ще там щось? Та. Підеш в садочок? Ні.
Вот, що таке, зайчик? Де мама повитирає? Вот, щоб його не ламати. Що там за, за каки в тебе на руках? Йо-майо.
І щоб його не зламати, ми його забираємо з садочку. Все, на цьому я закінчую. Не хочу більше нічого говорити, не хочу сьогодні знімати, хочу побути сьогодні одна. Дякую всім за перегляд. Я не знаю, це буде окремо просто відео, чи це буде в тому моєму щоденнику схуднення, якого, скоріше за все, зараз не буде, тому що я думаю, як налагодити процес. Дякую всім за перегляд, буду дуже вдячна за ваші поради або рекомендації стосовно цієї всієї ситуації. Все, пока-пока.